За невитребувані паї. Пан Олексевич в четвер е, викликав е, в Прибужанську раду два рази е, групу міліції. Після чого ви були, певно, неприємно здивовані, е, як вона при...
Ні, я був приємно здивований, коли нормально працівник міліції віднісся до того, що я неправильно оформив документи.
Як вона при...
Я, я поправив помилку, і ми будемо працювати далі.
Але це... А...
Пане Юрій, будь ласка, закінчу, бо люди розійдуться.
Ні, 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 та хвилинку, та зачекайте.
Ми не йдемо від того, тут взагалі збиралися обговорювати, що пан Олексевич витворяє, чи пані Слава витворяє, чи пан голова витворяє.
Та добре, ну дай, та, та, та ні, та дай, та я хочу сказати, та я хочу, та я... Ні, та я хочу сказати за невитребувані паї.
Ми зібралися по питанні на даний момент створення територіальних
Пане головуючий, пане головуючий,
Та, дайте мені ще три
громад. Все.
пане головуючий.
хвилини за невитребувані паї.
Будь ласка, послухайте.
Так, пане Андрійович, я вже закінчу, все, я йду. Е, шановне панство, пояснюю вам, невитребувані паї, ви трактуєте, що ми отримали кошти, ми за них коштів не взяли. Я Олексевич, та,
Я що збрехала?
Дайте довисловити, ну та люди, будьте вже.
ну як, ну так ну чого ви перебиваєте? Олексевич бачив, Марія Михайлівна показувала йому бюджет, де він бачив, що поступлень по невитребуваних паях немає, правильно?
Я бачив, що юридичні особи, які оплачують там щось тисячу з чим-то гривень.
Правильно? Все, оце маєте знати.
Так.
І Кравець гроші в кишеню такого не бере.
Та давайте разом зберемося.
А я знаю, що я, а я знаю, що я.
Прошу ще
А давайте разом побачимо
Шановні, я вам дякую за увагу.
прошу
інтереси.
Пане голова, пане голова, я
висловити
Так, так.
вибачаюся. Я вибачаюсь, на секундочку,
Ні, ви виступіть по темі, збори, а
по темі, по темі, по темі.
Куди?
Дивіться, я хочу, хочу, я будемо
все, по тому, а не запитання.
Я маю...
говорити, не ніяких запитань.
Запитання закінчилися, все.
Доброго дня. Мене звати Василь, я сюди приїхав зі Львова, пан Лисевич мене сюди запросив. Я голова громадської організації, недавно студент. Тобто от тільки-тільки студент спеціально приїхав до вас. Е, будь ласка, не покидайте збори, тому що це важливо, зараз вирішується доля села. Хочу пояснити, що дійсно в Україні територіальних громад немає. Але це може бути дуже гарним прикладом для всіх інших. І влада, взагалі, я не про голову села, взагалі, вона боїться таких зборів людей, коли люди починають збиратися і робити щось самі. Колись, давніше, років чотири назад, я їздив за кордон по програмі обміну студентів. Я був у Швейцарії і бачив, як працює територіальна громада. Нас для того туди запросили, щоб ми побачили, як це працює. Це коли в дядька була повінь, і в нього через його територію йде річка. Коли річка розмила береги, пів села зібралося і за півдня зробили цю річку. Коли була погана дорога, ніхто не ходив, не просив е, спонсорів, що, ну, це дуже добре, що ви спонсорів попросили, молодці, і далі продовжуйте їх просити, і ми будемо як територіальна громада в майбутньому теж робити якісь такі дії зі спонсорами. Але коли треба відро піску чи, чи якусь тачку шутру, то люди можуть самі це зробити. І для того такі збори є, щоб ми сьогодні вирішили, що потрібно нам взятись докупи. Ніхто не виступає проти голови. Голова як був, так і залишається.
Я нічого не кажу.
Всі, ніхто не має, я особисто не знаю вас, я особисто дійсно не знаю проблем села. Я виступаю тільки за те, щоб люди в цій країні самі приймали якісь рішення. Коли люди самі, вони будуть, правда, ви, я думаю, знаєте набагато краще, що кожна людина знає, де світло є, а де світло немає.
Однозначно.
Де стовп треба поставити, а де стовп не треба поставити. Просто на наступних зборах ці люди так само зберуться і проголосують. Давайте ми поставимо на тій вулиці стовпи, а на тій вулиці на наступний там квартал зробимо дорогу.
Так чи не так?
Не так. Тепер я, от, власне, до чого ви прийшли?
Там в лісі більше світиться, чим тут нас в селі.
Е, до чого, до чого, до чого
Люди ж знають.
Дерев, де?
ми прийшли? Ну, е, шановний, не треба показувати нас десь більше. Е,
Та що не більше, по Москві тут весь рапом.
що помацки? Та я два роки тільки при владі помацки. Треба було говорити помацки двадцять років.
І тим
Прошу без реплік.
Ну, чекайте, чекайте, бачите, до чого ми дійшли?
Зараз я дам слово всім виступити. Обіцяє, що лапається.
До чого ми дійшли? Ви дуже класно дійшли, ви сказали, що люди зберуться і скажуть, що тут нам треба поставити стовпи, а тут нам треба зробити кусок дороги. Ви сказали так.
Ні, люди самі почнуть збиратися і робити. Для того територіальна громада є.
Але за що?
І ще секундочку.
За що?
Ніхто не розформовує сільську раду. Сільська рада буде, сільська рада буде.
Люди собі самі, самі зложили
Питання, чи хочете ви потім працювати з територіальною громадою? Ви, от скажіть, якщо буде створена територіальна громада, і ви будете головою села, чи будете ви допомагати територіальній громаді на зборах, на, допомагати їм е, збирати ці рішення, виконувати ці рішення. Якщо люди, люди, ви готові працювати для свого села? Готові щось робити?
А ми готові, а ми готові.
Якщо готові, ви будете працювати разом з людьми чи не будете?
Але ж у нас немає законів за що? За кроликів.
Ніхто не каже, що люди зараз візьмуть і викинуть сільську раду.
Кролики, кролики, кролики.
Ні, я, я поясню.
Ніхто того не каже.
Наоборот, радитися
Е, не
Навпаки,
треба допомагати.
треба, ні.
всім разом треба робити.
Власне, ви дуже слушно сказали, але я до чого веду? Ми до того вернулися, з чого я починав. Що не буде змоги, але люди скажуть, то робимо, а потім робимо те.
Ні.
Ну як, ви ж так сказали.
Ніхто не буде вимагати з сільської ради.
Так.
Люди вже будуть своєї громади вимагати.
Нічого не будуть собі самі.
Свої громади вимагати, своїми силами робити.
Так.
Будуть шукати інструменти, будуть якісь свої думки висказувати.
Я бачив... Я бачив, ще секунду, ще секунду. Я бачив на свої очі, я на свої очі бачив, як за півдня...
Слухайте.
Ще секунду.
Так слухайте.
Ще на секунду, будь ласка.